Офіцер батальйону розвідки роти ударних безпілотників. Які конкретно безпілотники маються на увазі, які є в твоєму розпорядженні, в твоєму керуванні?
Саме в моєму керуванні зараз знаходиться важкий бомбер типу «Вампір». Це гексакоптер, котрий здатен підняти в районі сімнадцяти кілограм будь-якого вантажу. Взагалі це ударно-розвідувальний дрон, тобто першочергова його задача – це ураження противника.
Угу.
І додатково він ще може доставляти вантажі різного типу і займатися будь-якими задачами, котрі він здатен виконати.
Угу.
Як приклад, це встановлення різного типу загороджень протипіхотних, це дистанційне мінування, це доставка провізії, доставка, ну, будь-чого, що важить до сімнадцяти кілограм.
Ну, тобто фактично логістика.
Так, так.
Як змінюється застосування цих дронів?
Ці дрони зараз виконують неабияку роль, бо, враховуючи активність ворожих безпілотників, є складність підвозу на позиції.
Угу.
Тому «Вампір» знаходиться трохи далі від передових позицій.
На відтяжці.
Так, до нього легше доїхати, легше щось підвести саме екіпажу «Вампіра», а екіпаж «Вампіра» вже доставляє на передній край там необхідні речі, будь то якісь матеріали для будівництва, там укріплень, чи боєприпаси, вода, їжа.
Угу.
Тобто все, що вони можуть помістити на дрон, вони все доставляють. І цим же ми зменшуємо ризик для наших підрозділів, котрі займаються доставкою, ну, підвозами і усім цим. Тобто максимально, максимальне збереження особового складу. А сам «Вампір» має не дуже велику дальність польоту, як би хотілося, це в районі двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів, в залежності від погодних умов і навченості екіпажа. Це теж немало важливо. Бо екіпаж, котрий тільки починає пілотувати ним, він не знає багатьох особливостей його, багатьох хитростей, які можна з ним проводити для збільшення радіусу польоту.
А скільки взагалі вчитися на пілота саме важкого бомбера з нуля, якщо в мене взагалі нема досвіду?
Ми навчаємо екіпажі зазвичай тижні два-три, це аби пояснити всі нюанси роботи з ним, і як з якоюсь проблемою що з нею робити, як залітати далі, як цілитись точніше. Але база – це підняти, долетіти, скинути, повернутися. Ну, максимум тиждень, я думаю, займе.
Угу. Як виглядає тренування? Це в чистому полі виїжджає весь комплекс, так? Крім дрона, що туди ще входить.
У комплекс входить дрон, пульт, кабеля, підсилювачі сигналу і сам дрон.
Угу.
А дайте я уточню, ви кажете, що комплекс тренування займає два-три тижні. Це з нуля чи це ти коли вже маєш якийсь досвід роботи з безпілотниками?
Це прямо з нуля. Якщо людина до цього літала на розвідувальних мавіках, аутелях або переходить з еф пі ві на важкі бомбери,
Тобто, якщо попередній все-таки якийсь досвід, досвід є.
це займає два-три тижні, аби навчити з нуля.
Ага, а якщо вже був, то треба трошки щось переучуватись.
Так, треба в деяких моментах переучуватись, але це займає набагато менше часу, бо ази він знає пілотування, і там керування взагалі е, ідентичне тому ж Мавіку.
Чим відрізняється застосування гексакоптерів саме в батальйоні розвідки від просто батальйонів оперативного призначення в бригаді?
У нас більш специфічні цілі, вони більш цікаві. Тобто ми намагаємось літати глибше в тил противнику, там, де є більше цікавостей, автомобілей і подібних цілей. Не просто літати, знищувати укриття, бліндажі і тому подібне.
Угу.
У нас є окремий екіпаж, котрий займається ближнім, ближніми задачами, та окремі екіпажі, котрі можуть літати далі за рахунок того, що вони знаходяться ближче. І за ніч продуктивної роботи, якщо погодні умови дозволяють, вони там можуть і гармат поназнищувати, і техніки, ну і будь-що, що вони знайдуть, в принципі, під час роботи. Це ще на початку Харківської операції було, коли ми тільки...
Це який рік?
Це двадцять третій рік.
Угу.
О, двадцять четвертий, перепрошую. Ми летіли на ціль, нам дають позапланово координати і кажуть, там переміщення особового складу ворога. Ми підлітаємо, бачимо спочатку двох руснявих вояк, робимо скид на них, один виживає, він починає махати руками, здаватися, другий, о, третій вилазить з кущ-, з кущів, котрого ми взагалі не бачили. Тобто, якщо б він там сидів, він би залишився живим, мабуть, і пішов би собі додому кудись. А так, просто за допомогою одного скиду ми, можливо, їх задизморалили дуже сильно, і цих двох взяли у полон.
Угу.
Це звичайне людське самозбереження. І вони хочуть жити, вони починають махати руками в камеру дрона, щоб ми на нього більше скидів не робили.
Угу. І що далі відбувається?
А далі підлітає вже наш Мавік, він може підсвіткою маякувати, де він знаходиться, аби ворог йшов на, в сторону Мавіка.
Угу. Угу.
Там, де його на землі, вже буде зустрічати наші піхотні батальйони.
Тобто прилітає дрон і за собою веде окупанта, що здається, в полон. Скільки кілометрів він так може пройти, пролетіти, доки в Мавіка не сяде батарея?
Е, ні, там навіть якщо у Мавіка сяде батарея, прилетить інший, буде далі його супроводжувати.
Угу. Тобто це буде така карусель з дронів.
Так, так, все вірно.
Круто.
Е, пройти він так пішки може Та багато, я думаю, кілометрів з десять так точно.
Угу. І там уже наші його зустрінуть і, власне, передадуть відповідним е, структурам на обмін.
Так, все вірно, все вірно.
І от у мене тут зразу два питання: чому кращий і чому «Залізяка»? Як ви стали «Залізякою»?
Залізяка — це пішло від е, старої ще частини. Ми охороняли один об'єкт, і там був доволі веселий черговий. Е, я ходив з напарником, його звали Сергій, і е, він нас один раз покликав по рації, як у одному з мемів, не буду казати, як він Сергія назвав, і Микола Залізяка. І, в принципі, нам з того часу ці клички, позивні такі прийнялись, тому я його вирішив залишити ще в Хартії.
Е, клас. А як ви взагалі в Хартію потрапили?
В Хартію я потрапив з тилової частини, просто підписавши контракт зі строкової служби, і мене практично одразу перевели в Хартію. Як тільки нас завезли на полігон, де навчають, нам буквально через хвилин двадцять-тридцять пропонують, хто хоче бути пов'язаним з Б П Л А. А нас тоді мали розподілити в мінометну роту чи взвод, я точно не пам'ятаю. І я думаю, ну, з технікою у мене, в принципі, все окей, тому можна спробувати. Потім почалось у нас навчання, відбір, і спочатку це були просто мавіки, розвідка. Далі, коли ми її закінчили, нам пропонують там десять людей відправляти на важкі бомбери. Я думаю, це все ж таки цікавіше і продовження навчання, тому варто було спробувати.
От ви, власне, говорили про е, полонених, да, росіян, яких ви теж берете в полон. І це, власне кажучи, ті, ну, ті люди, да, з, які потім ідуть, ідуть на обміни. А цього тижня ми багато говоримо, власне, власне про ці, ці, ці нові етапи обміну, да, тому що в, під час перемовин в Стамбулі Росія і Україна домовилися про обмін тисячу на тисячу, можливості додаткового обміну ще двісті на двісті. І от е, два таких, ну, великих історичних процеси, да, ці повернення наших полонених додому, е, цей мільйон, мільйон знищених е, окупантів. От як ви відчуваєте, от, власне, цю власну дотичність? Ви відчуваєте, що от там і моя робота?
Ну, я дотичність відчуваю зовсім трохи, бо саме в полон брати – це більше заслуга наших піхотних батальйонів. По-перше, стримати себе, аби його там на місці не залишити через все, що вони роблять нам. А по-друге, через те, що я більше займаюсь знищенням логістики ворога, аніж взяттям у полон або цими процесами, що сприяють обмінам.
Як відрізняється зараз поле бою для оператора дронів поперед... ну, в порівнянні з попереднім роком?
Тактика змінилась кардинально. Це на тому рівні, що я бачу. Раніше вони ходили по полям, вони просто пересувались від точки А в точку Б, і їм було все одно, там вампір є чи нема, скид на них зробив чи не зробив. Вони йдуть з точки А в точку Б. Зараз же тактика кардинально у них змінилась, вони використовують дуже багато укриттів на, по дорозі від точки А в точку Б. Це і маленькі бліндажі, і якісь норки, і просто велика посадка, там, де нічого не видно з коптерів. Тому і кількість переміщень доволі збільшилась, і групи стали менше. Тобто вони вчаться так, вони вчаться, і це нам трохи заважає все ж таки, те, що вони вчаться.
Менше все ж таки, так? Угу. Угу.
Ми не можемо так ефективно, як раніше, з цим справитись, з їх знищенням, коли вони переміщуються. Але все одно всі укриття, всі їх тропи, котрі ми знаємо, вони контролюються і оперативно вилітають наші засоби ураження в випадку, коли фіксуємо там якийсь рух, і, відповідно, знищується ця група або там поодинокі переміщення.
Угу. Ти згадав перед цим, що використовуються також вампіри для мінування, для встановлення загороджень і так далі. Це відбувається як? Помітили якусь тропу, яку ходять російські солдати, і туди скидають єгазу, чи вночі тихесенько прилетіли, поставили міну, чи, чи це як? Як, як це відбувається?
Так, стійте, стійте, стійте. Давайте будемо пояснювати цивільним, що таке єгоза.
Просто колюча проволока з каркасом, аби її скинути з вампіра можна було.
Угу.
Ми фіксуємо щоденно переміщення ворога. Інколи ми просто спостерігаємо, аби вивчити його характер дій. Подекуди ми починаємо застосовувати засоби ураження, починаючи від мавіків зі скидами, закінчуючи важкими бомберами вдень. Вночі так само все, все, що може скидати, ми застосовуємо. І вивчаємо їх маршрути. Ми розуміємо, що якщо він йде, з, наприклад, з одного населеного пункту в цю сторону, значить він піде, ймовірно, по цій тропі. І коли він проходить там, ми розуміємо приблизно його маршрут, і вночі ми можемо ефективно застосувати вампір, аби цю тропу підмінувати протипіхотними мінами або нелетальними мінами, або тим самим протипіхотним пересувним загородженням.
Угу. А пересування за допомогою транспортних засобів, там мотоцикли, буханки, все, що відбувається в зоні контролю саме а, Хартії, чи вони перейшли повністю на піший хід?
Ну, вони перейшли на піший хід приблизно десь за десять кілометрів до лінії бойового зіткнення.
Все, що далі десяти, вони так само ще ризикують переміщуватись буханками, мотоциклами або якимись легковими вантажівками, типу там Ніви, Жигулі і подібне.
Угу.
Але всі ці маршрути, котрі вони використовують для буханок і тому подібного, вони так само ефективно можуть мінуватись.
Я зрозумів. А можна дотягнутися вампіром, скажімо, від е, точки, е, звідки він вилітає, до кордону Росії, щоб їх там в Білгородській області десь і залишити і не дати їм виїхати? Ну, гіпотетично.
Так, у нас ця практика дуже активно практикується.
Угу.
Наші екіпажі можуть залітати доволі глибоко до них в тил відносно тактичної зони і мінувати там. І якраз якщо вночі ми бачимо, що ми щось підбили, ми можемо оперативно вилетіти і добити цю техніку або особовий склад, що бігає довкола неї.
Угу.
Чому вампіри називаються вампірами? Що, чому вампіри?
Бо вони дуже багато п'ють крові вночі у російських військ.
Ага, ну тобто перша думка, яка є, вона, значить, вона правильна. Е, розкажіть трошечки, власне, про побратимів і посестер, тобто з ким ви служите, що це за люди, і е, заодно разом з цим, кого ви, кого ви чекаєте, хто вам ще потрібен, хто би до вас міг долучитися, люди з яким фахом, наприклад.
Це дуже цікаве питання. Я служу з такими ж військовими, що підписали контракт ще до війни, або вже під час війни, або людей, котрі, людьми, котрі прийшли просто з цивільного світу під час війни. В принципі, якщо людина хоч трохи пов'язана з технікою, там грала колись у комп'ютерні ігри, там займалася якимось обліком, ну, просто технічно поглибленіша, їй буде легше, звісно. Але якщо людина приходить до нас, там, працювала барменом і з технікою взагалі не пов'язана ніяк, ми так само її можемо навчити. Це не проблема. Тобто, як є слоган у Хартії, навчаємо всіх, цінуємо кожного, в принципі, він тут теж підходить, бо людина з нульовими знаннями так само може навчитися керувати та ефективно знищувати ворога.